Вітаю вас, любі друзі, з вами містер Стратег, а це несподівано Need for Speed Underground 2. Так, я знаю, що грі вже 21 рік, але вона настільки культова, настільки ж культова, як і Most Wanted 2005-2006 року, в них там різниця невелика. З тих самих причин, через які цю гру неможливо купити зараз офіційно, а це ліцензія на музику, музика в цій грі в мене буде налаштована максимально тихо, щоб звуки двигуна та мій голос могли її перебити і мені не прилетів бан за те, що я використовую музику в своїх відео. Якби ліцензія в грі ще була, я б міг би просто сказати, що це музика з гри, і YouTube, скоріш за все, від мене відчепився би. Але за 21 рік ліцензія вже давно закінчилася у Electronic Arts, і цю гру вони зняли з продажів, в тому числі вони зняли багато інших ігор, на яких у них зараз немає ліцензії. Як бачите, гра у мене українською мовою і широкоформатна. Це єдині зміни, які в мене були внесені в цю гру, тобто модифікація на розмір екрану і перекладач на українську. Більше ніяких інших модифікацій, типу нові машини, типу новий тюнінг, нова музика, нічого такого не було, лише ці нововведення. Ну і знову ж таки я не буду показувати те, як я їжджу по місту, тобто будуть лише гонки і, можливо, якісь події, типу купівля машини або зйомки на обкладинку журналу чи DVD, тобто щось таке.
Hey, how's it going? I'm Rachel, friend. My train finally got in. Well, welcome to Bay City. Hey, if you haven't already guessed it, what you're hearing is the car's short otherwise known as NFS. I don't know if you're familiar with it, so I set it up for first-time use. Read the instructions to find out how it works.
Просто їзда по городу, скоріш за все, її не буде.
And check out the mini-map. It's simple to use, but make sure you get familiar with it.
І також не буде змагань зі суперниками, яких можна знайти на мапі.
Users you know. I need my ride back.
Зараз їх тут немає, тому що це пролог, і нам показують, як користуватися функціями мапи і тому подібними.
Car lot highlighted on the mini.
Але я буду показувати виключно гонки, тобто я не буду показувати, як я знаходжу ось такі ось позначки, я не буду показувати, як я знаходжу гроші, розкидані по місту, чи магазини, які теж відображаються на мапі лише після того, як я їх знайду і під'їду до них впритул. Я буду показувати лише гонки. Скільки гонок буде в одному відео, я сказати не можу, це буде залежати виключно від мого бажання. Тож, приємного перегляду. І перша гонка, яку ми можемо пройти, це таке кільце по трасі навколо міста. Я знаю, що нам цю машину дали суто для того, щоб ми доїхали до магазину і купили собі власну автівку, але давайте будемо відвертими, коли ми можемо заробити трішечки грошенят перед тим, як купувати свою власну машину, чому би цього не зробити. Тим паче, чим більше грошенят ми заробимо, тим простіше нам буде в подальшому і прокачувати своє основне авто, і прокачувати свої додаткові автівки, тому що грошей на усі автівки одночасно вам все одно не вистачить, ви не зможете вкачати повністю усі 5 машин повністю. Вам все одно доведеться обирати якісь автівки як улюблені і прокачувати лише суто їх.
Наскільки я пам'ятаю, гроші в цій грі, як і в Most Wanted, це не те, що прям сипеться з неба, і треба їх розподілювати дуже-дуже економно. Бо якщо намагатися вкачати одразу 2-3 машини повністю, якась машина буде недокачана. Я єдине, що не пам'ятаю, чи можна продати, наприклад, стару автівку, якщо вона вам більше не потрібна, не подобається, щоб, по-перше, звільнити собі місце в гаражі, а по-друге, повернути частину грошей, які ви в неї вклали. Тому цього реально не пам'ятаю. В Most Wanted, здається, можна було так робити і таким чином повертати собі частину грошей. Тут не пам'ятаю. Так, не дивлячись на те, що я зробив такий тупий пірует і повністю розвернувся на 180 градусів, я все одно їду першим. Но це був лише перше коло, тому можна в цілому то і не хвилюватися про це. Ми все... А оце от було максимально тупо. Я намагався проїхати максимально близько, щоб отримати очки нітро. А замість цього я отримав ось такий видовищний кадр, як мене кидає через усю мапу. Ну, добре. В цілому то теж не проблема. Так навіть трішечки цікавіше. Ми тепер останні. І нам тепер треба наздогнати усіх. В цілому не бачу в цьому ніяких проблем. Зараз це і зробимо. Не буду їхати тим шляхом, хоча він наче коротший. І тим не менш, я вже їх наздоганяю. Все, я знову перший. А тепер головне знову кудись не вгамселитись перед самим фінішем і знову не викрутити ось такий пірует, як було минулого разу. Ну, в цілому, перші гонки, вони взагалі не складні, тим паче, що нам дали майже повністю вкачане авто. Ну, здається, майже повністю. Там, якщо мене не підводить пам'ять, все ж таки можна вкачати ще його сильніше, але нам цього все одно не дадуть. От. Просто нам дали на ньому покататися. І після того, як ми зараз пройдемо ці гонки, переходити на звичайну невкачану машину, це буде, звісно, дуже сумно і прикро, але що робити? Така гра, такий сенс. Непогано.
Так, є. Перша гонка пройдена. Наступна гонка — це у нас буде невеличкий стріт. Спринт, точніше, <laughs> стріт. Спринт. Street X — це гонки, які доступні вже пізніше. Тут у нас такої гонки не буде. І він доволі короткий, тому тут не будемо довго думати, чи обганяти, чи не обганяти. Тому вириваємося вперед максимально швидко і головне ось такого не витворяти, щоб не надто сильно розвертало автівку. А так в цілому нормально можна пришвидшитись, тут доволі довгий шматок рівної дороги. Так, а тепер не дуже мій улюблений фрагмент цього міста, це ось це навколо фонтанів. Тут наче 4 полоси в кожному напрямку. Точніше, по дві полоси в кожному напрямку, але якесь воно таке коло, яке не виходить проходити на швидкості, доводиться постійно гальмувати. Не знаю, не полюбляю я те місце в цьому місті. Так, до речі, це вже майже кінець. Треба тепер не затупити. Бо буде дуже прикро. Не хочу перепроходити це зайвий раз, коли я можу просто виграти. Звісно, я не буду гнатися саме за рейтингом, який дається наприкінці гонки, тому що для мене головне заробити грошенят. Усі гонки, які були відмічені на мапі, та усі суперники скінчилися. Залишилася лише одна прихована, ось ця гонка, за яку дають більше грошей і яку не видно на мапі. Давайте її швиденько пройдемо. Це маленьке коло, два кола лише. Зараз ми швиденько її пройдемо і поїдемо купувати своє власне авто. Точніше, авто нам видадуть безкоштовно, здається. Тому що в цілому то грошей у нас там не було, якби ми не проходили ці гонки. Тому так, авто нам видадуть просто так. Але все одно якихось там 1500 баксів на самому початку гри ми вже будемо мати.
І це, на мій погляд, непогано, хоча нам все одно їх не вистачить на те, щоб повністю вкачати собі автівку. Нам треба буде проходити ще гонки, проходити ще змагання з суперниками, щоб повністю вкачати собі своє базове авто. Тому все одно зайвими вони точно не будуть, ці гроші. Так, це вже майже кінець, ще один поворот і готово. О, наші фари. <laughs> Прикольно. Так, є. Це ми пройшли. І тепер, якщо мені... Так, тепер залишається лише поїхати і купити собі власне авто.
You know what, Hotshot? Word is out. Race is over. The longer you take
На початку нам дають невеличкий вибір, 5 чи 6 машин, здається, і мені завжди подобався Peugeot.
got a ride, I'll stop.
Тут у нас дійсно невеличкий вибір. Тому ж давайте я оберу все одно його. 206 Peugeot. І будемо їздити на ньому. Як мінімум, початкові гонки точно будемо їздити на ньому. І тепер треба доїхати...
All right, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage.
Що ти хочеш? Ага, в гараж. Тепер треба доїхати до гаража, бо без цього гра нас далі не пропускає.
Don't bother looking
Так, є гараж. І
Yo, here we are.
тепер можна повертатися до міста. І можна проходити вже нормальні гонки. Їх тут у нас небагато. І я пропоную проходити їх без прокачки авто.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight.
Ось прямо отак от, як є.
I've uploaded the race locations into your map. Go out there and start making a name for yourself.
Їх на початку гра не настільки важка, щоб ми не змогли пройти ці гонки без прокачки авто. Тому давайте почнемо з цієї. Невеличка Street X. І давайте перевіримо, наскільки ми вправні пройти три кола на стоковому авто без прокачки. Ну, в цілому, на початку гри це дійсно не складно. Навіть без прокачки ми вже перші. Так, відрив, звісно, взагалі-то невеличкий. Але враховуючи, що і коло <laughs> взагалі-то невеличке, то чому дивуватися, що у нас тут зовсім-зовсім... Хоча 3 секунди. Чверть кола, вважайте.
І це вже кінець. Це вже фініш. Все. Я тут навіть не буду вписуватись в поворот. Є, готово. Нам навіть дали максимальну репутацію за це. От настільки цей відрив був максимальним. Так, наступним давайте пройдемо драг. Я не дуже полюбляю ці гонки, але без них нікуди. Так. Мені не подобаються ці гонки, тому що ми можемо змінювати лише полосу. І нас можуть з цієї полоси випхати в цілому то. І ми можемо врізатися в цілому то. А іноді машина сама може змінювати полосу, і я не зовсім розумію, коли та як це відбувається. От. Але начебто цього разу все добре, і ми фінішуємо ми перші. Чудово. Відрив був невеликий, тому 200 репутації всього. Так, наступна гонка це буде у нас стріт. Да, знову стріт, спринт. Що ж я намагаюсь приплести не ту назву, ні тій гонці. Ну добре. В цілому то не важливо. Вона теж не надто довга. Але враховуючи, що ми знову ж таки на базовому стоковому авто, взагалі без якихось вдосконалень, ми все одно їдемо першими, і у нас навіть 3 секунди відриву є. Де вони там всі плентаються, якщо у них хоча б трішки вкачана автівка, де вони взагалі-то всі загубилися? Тут можна трішки зрізати, наскільки я пам'ятаю. Але тут є нюанс, в тому що тут треба різко повернути. Щось я не пам'ятаю такої гонки в самому початку гри, але можливо вони змінюються якось рандомно, все ж таки більш-менш. Або я просто вже не пам'ятаю, бо я давно грав в цю гру. <laughs> Я намагаюсь накопити бали нітро, хоча в мене немає нітро. <laughs> Уникнення зіткнення, за це дають бали нітро. Ну, що поробиш? Звичка. <laughs> Так, 73%, майже закінчили вже гонку. І відрив більше 5 секунд. Ну, я думаю, тут вже можна не хвилюватися. Головне просто ні в що не врізатися. Ой, там наприкінці буде крутий поворот. В цілому теж не надто проблематично.
Можна було і швидше в нього увійти, але немає сенсу. Є перемога. Ще одне невеличке кільце. Три кола. Вже три кола. Раніше було по два. Ей, а ну, посунься. Теж мені знайшовся розумник. <laughs> Намагався мене випхати. Я теж так можу. Так, ну, в цілому то і непогано. Вони там начебто усі на початку і залишилися в тій купі малі. 3 секунди відриву на автівці, яка не вкачана, нагадую. Я розумію, що 3 секунди це наче небагато, але все одно це кумедно дивитись на такий відрив. Враховуючи, що у них, скоріш за все, все ж таки автівки хоча б трішки вкачані. Навряд чи комп'ютер буде підлаштовуватись під те, що в мене нулячий двигун і не буде моїх суперників якось прокачувати. Я, до речі, не знаю, я не дивився взагалі, чи є в цій грі налаштування якоїсь складності. Я просто запустив, просто створив обліковий запис, умовно, так, для збереження і все. Можливо, десь в налаштуваннях є ще якісь налаштування складності, але я туди не ходив, я лише трішечки звук змінив, щоб музика була максимально тиха. І все. Тому, можливо, варто, звісно, туди сходити, або не чіпати вже, якщо вони дійсно там є, бо якщо це базові налаштування, які пропонує сама гра, то, скоріш за все, так планували самі розробники. Зазвичай перша складність, яку пропонує гра під час початку, це та складність, яку розробники вкладали в свій проект, а усі інші складності це або просто полегшення, або навпаки ускладнення для тих, хто хоче більшого челенджу. О, несподівано автівка. <laughs> Дійсно, несподівано. Тим не менш, 7 секунд відриву від суперників. Це, на мій погляд, занадто круто для нулячої автівки. Далі буде складніше, я певен. <laughs> Особливо, якщо я не буду далі вкачувати свою автівку, то далі точно буде складніше. Так, ти не повертаєш? Ти не повертаєш, я тебе зрозумів. <laughs> А міг би повертати, мені було б простіше.
Цікаво, він там залишився стояти після того, як я в нього врізався, чи він зник? Бо якщо він там залишився стояти, то це виходить перешкода для інших авто, які їдуть позаду. Тобто таким чином в цілому можна то і полегшити собі проходження, влаштувавши невеличку аварію, яка просто залишиться стояти на тому місці, де вона виникла, і буде перешкодою для руху. Так, 3 хвилини, непогано. Мені залишилася одна гонка, це дріфт і суперники. З суперниками я тут проїхав лише одне змагання, їх, здається, можна проїхати штук 5 або приблизно того. Тому я зараз поїжджу, позаробляю просто грошей. Здається, прихованих гонок на цьому етапі немає. Залишається лише позмагатися з суперниками, знайти усі магазини, щоб вони відобразилися на мапі, і пройти останню гонку. Тоді цей етап буде закінчено. Що ж, усі суперники переможені, усі магазини начебто відкриті. Остання гонка – це дріфт, і це мої найулюбленіші гонки, тому що тут не важливо, з якою швидкістю ти їдеш, важливо, щоб кількість твоїх очок була більше, ніж у суперників. І це буде фінальна гонка цього етапу і, напевно, фінальна гонка цього відео. Тому що далі буде відкриватися... Ой, я зараз втрачу все, що я накупив, ну нічого страшного, в цілому то не відбулося. Ми все ще на першому місці, і нам ще два кола треба це робити. Ні, це не те, що багато. Я просто здивований. Таке маленьке коло, його треба проїхати тричі. 18 тисяч балів, майже вдвічі більше, ніж у другого місця. Так, і в цілому то можна вже просто доїхати до фініша і нічого не робити, але ж так не цікаво. Можна ж зробити ще ось так. І буде 56 тисяч балів. <laughs> Чом би і ні. Так, на цьому, здається, все. І повинна відкритися... Так, нам відкривається наступний етап. Так, нам відкрили старе місто. І там ми бачимо, вже є три гонки. Але їх ми будемо проходити вже у наступному відео. Тож, любі друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, це було цікаво. Пишіть свої коментарі, чи грали ви в цю гру, або в яку в цілому з версії Need for Speed ви грали, якщо грали. Підписуйтесь на канал, розповідайте друзям. До зустрічі у наступних відео та тихого і мирного неба вам!